Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні хочу розказати вам про таке явище, феномен людського відношення до себе, як самозрада. Дуже часто про це зараз е, згадують різні спеціалісти з психологічного здоров'я. Самозрада – це є форма ненависті до себе, і сьогодні ми розберемо з вами, які ж ознаки є самозради, і ви навіть по цим маркерам зможете виявити у себе це явище, чи ви самозраджуєте себе, чи ні. Ну, а перед тим, як я почну, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, чи знайшли ви у себе ознаки самозради. Отже, перед вами сім маркерів того, що ви самозраджуєте себе. Перша ознака – це ви дуже часто кажете таку фразу «Я злюсь на себе». Це означає, що ви аутоагресивні і що ви завертаєте агресію на себе. Тобто не можна злитися на себе, бо у злості, у гніва об'єкт завжди зовнішній. Якщо ви завертаєте на себе цю злість, ви не можете виразити тій людині, тому об'єкту, до якого спрямоване це почуття, а ви починаєте казати «я злюсь на себе». Але насправді це не злість. Це е, почуття провини, почуття сорому можуть е, виглядати таким чином, як злість на себе. Але вам треба це зрозуміти і знайти того об'єкта зовні, на кого ви гніваєтесь, і е, намагатися виразити словами тому об'єкту, якщо це можливо, е, своє почуття. Якщо неможливо, обмежитися усвідомленням або е, якимись техніками по відреагуванню злості. Ну, може там побити грушу піти або побити подушку, щоб якось зменшити напруження в тілі і психічне напруження також. Самозвинувачення є формою покарання себе, і це стається з тими людьми, в яких є проблеми з почуттям провини ще з самого дитинства. Це люди, яких в дитинстві виховували, використовуючи маніпулятивні методи тиску на дитину за допомогою почуття сорому або провини. Тому вам треба навчитися просто ділити відповідальність між собою і іншими людьми, якщо сталася якась конфліктна ситуація, в якій ви повністю Забрали всю провину, всю відповідальність на себе. Скільки учасників конфлікту, стільки і від, стільки часток відповідальності. Тобто, якщо вас двоє, між, між вами стався конфлікт, знайдіть, будь ласка, п'ятдесят відсотків власної відповідальності, п'ятдесят відсотків відповідальності іншої людини. Відповідальність – це доросла категорія, а от почуття провини і самозвинувачення – це категорія батьківсько-дитячих стосунків. Тому переводьте все на відповідальність. Ось така е, перша ознака того, що ви себе самозраджуєте, це нескінченне самозвинувачення, самопокарання, е, самознищення і ненависть е, до себе, а також натягування, а також натягування на себе е, провину, е, зайву провину, е, навіть провину за інших людей, тобто невміння розділити цю відповідальність за те, що сталося. Друга ознака – це ви дозволяєте людям порушувати власні кордони. Тобто ви настільки боїтесь людей образити тим, що ви відмовите, або скажете ні, стоп, або ви боїтесь втратити контакт, втратити прив'язаність людини. Ви боїтесь, що людина буде гніватися на вас, і ви обираєте мовчати і терпіти, обираєте дозволяти ламати ваші персональні кордони, ви не вмієте зупинити те, що вам неприємно, не вмієте сказати ні, стоп, мені це невигідно, мені це неприємно, не роби так. Боючись, що, боючись, що ви образите людину або її взагалі втратите. Але кожна людина має право на свої кордони. І якщо поруч з вами в вашому оточенні є люди, які ображаються на те, що у вас є власні кордони, це ті люди, з якими вам треба попрощатися. Бо е, справжні ваші друзі, справжні ваші, е, ваше оточення, яке любить вас, воно буде приймати ваші персональні кордони, ваше право на ні та стоп. Третій маркер того, що ви самозраджуєте себе, це звичка порівнювати себе з іншими людьми, особливо якщо це не в вашу користь. Тобто ви весь час порівнюєте себе і бачите, ой, в когось щось вийшло краще, я не такий, всі вміють досягти чогось, я не вмію, я невдаха, я такий-сякий. Тобто всі ці порівняння, це означає, що ви відмовляєтесь від того, який ви є насправді. Тобто будь-яке Порівняння себе з іншою людиною – це самозрада, це відмова від себе, це неприйняття себе таким, як ви є. І це ви берете іншу людину як еталон, лінійку, до якої ви прикладаєте себе і порівнюєте, нібито та людина є конкретним еталоном. Ви отак прикладаєте себе і порівнюєте з іншою людиною. Хоча це процес абсолютно безглуздий, нема однакових людей, не можна брати за еталон сьогодні одну людину, завтра іншу людину. Тобто еталонів люди, людини немає, нема ідеальної людини. Тобто треба прийняти себе таким, який ви є, і припинити процес порівняння себе з іншими людьми, який насправді породжує заздрість, до речі. Четвертий маркер того, що ви самозраджуєте себе, це те, що ви не приймаєте свої досягнення, те, що у вас є гарного, доброго, те, чого ви вже досягли. Ваш фокус завжди полягає на тому, що у вас недостатньо. Тобто ви фокусовані завжди на те, чого нема, а не на те, що вже є. Таким чином, ви формуєте в себе негативне мислення і негативне ставлення до себе. Ви не можете переварити, перетравити все те, що ви вже маєте. Тобто ви в дефіцитарному стані знаходитеся весь час, вважаєте, що вам чогось не вистачає. Ви фокусовані лише на е, невдачі, на провали, на негативні результати. Тобто треба все ж таки переформатувати своє мислення і помічати те, що у вас є вже доброго, все, чого ви вже досягли в своєму житті. У нас ще залишилося три маркера самозради, але, як завжди, посередині відео я нагадаю вам, що е, мені дуже приємно буде, якщо ви підпишетесь на мій канал, а також поставите вподобайку і напишете в коментарях, чи помітили ви в собі хоч якісь ознаки самозради. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Ну і, як завжди, я нагадую вам, що я маю телеграм-канал. Ми збираємо зараз однодумців на цьому каналі, і ви можете мене знайти в телеграм-каналі як Латуненко Юлія, Юлія крапка психологиня. На цьому каналі в закріпленому коментарі ви можете знайти інструкцію, як потрапити до мене на групову терапію. Онлайн-групова терапія, вона коштує набагато менше, ніж індивідуальна терапія у мене. Тому скористайтеся цією можливістю підлікувати свої дитячі травми, свої проблеми і розширити кут своєї свідомості. Тобто приєднуйтесь до телеграм-каналу і переходьте в закріплене повідомлення. Ну а посилання на мій канал ви також можете знайти під будь-яким моїм відео. Отже, наступний маркер самозради. Це недовіра своїм рішенням. Будь-яке рішення, яке ви приймаєте, вам завжди треба підтвердити його зовні. Ви орієнтуєтесь на те, що скажуть ваші друзі, що скажуть ваші батьки, що скажуть інші значущі люди, які вас оточують. Тобто ви завжди сумніваєтеся в тому, що ви прийняли правильне рішення. Ну, а потім, після того, як ви вже щось зробили, щось вирішили, ви ще постфактум сумніваєтеся і караєте себе за те, що ви неправильно вчинили. Тобто, що б ви не вчинили, ви все одно себе будете карати і доводити собі, що це рішення було невірним. Тобто це таке самознецінення. По суті, всі маркери самозради є маркерами такого процесу в психіці, як самознецінення. Є люди, які знецінюють інших людей, а є люди, які знецінюють самі себе, тому що вони привикли до такого ставлення до них ще в дитинстві. Їх критикували, їх знецінювали, їх засуджували, ними були недовольні і дуже мало їх хвалили. Тому така модель стала звичною, і людина понесла її в доросле життя. Тому вам треба це усвідомити і міняти своє ставлення до себе, припиняти всі патологічні процеси, які ви продовжуєте підтримувати ще з свого дитинства. Ну а щоб впоратися з цим, то я запрошую вас пройти у мене онлайн групову терапію. Інструкцію, як потрапити до мене на групову терапію, знайдете в моєму телеграм-каналі. Посилання під кожним відео. Отже, рухаємося далі. Наступний маркер того, що ви самозраджуєте себе. Ви не приймаєте своє минуле, ви соромитеся свого минулого. Навіть якщо ніхто про нього не знає, ви згадуєте про своє минуле з якимось соромом, з якимось докором, про те, що треба було поступити, вчинити по-іншому, треба було зробити не так, як ви зробили, а ось так, не треба було робити те, а треба було робити оце. І таким чином ви якби не приймаєте свої минулі рішення, які насправді були дуже цінними, є вашим досвідом, є не помилками вашими, а намаганням вашої душі знайти свій власний шлях розвитку. І навіть якщо ви зв'язалися колись із поганою людиною, яка спричинила вам біль, то ця людина також потрібна була в вашому житті. І це був саме такий шлях вашого психічного розвитку. Так було потрібно, бо в інший спосіб до вас би не дійшло. Тому прийміть, будь ласка, своє минуле. Все, що сталося з вами, все повинно було статися. Так обрала ваша душа, так обрала ваша підсвідомість. І остання сьома ознака самозради – це комплекс самозванця, по суті. Всі свої важливі досягнення ви вважаєте випадковими. Ви вважаєте, що це все не ваша заслуга, це все сталося випадково, а от якщо люди е, узнають насправді, хто ви такий, хто ви така, вони м, розкусять вас, і тоді все стане ясно, що це досягнення зовсім були е, раптовими і не є е, заслугою вашої компетенції, вашого розуму, е, вашого професійного досягнення. Тобто все, що ви робите, це якось, якось не ви, якось випадково сталося. Тобто це є, по суті, комплекс самозванця, який заважає вам жити, заважає вам прийняти все те хороше, що сталося з вами, і це є дуже важкою ознакою самозради. І щоб зрозуміти це, звідки воно взялося, я вам підкажу, що це саме з дитинства формується, це відношення батьків до дитини, і це потім стає відношенням людини до самої себе. Щоб зцілити всі ці проблеми, наслідки дитячих травм, приходьте до мене на онлайн-групову терапію. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео. Ну, а також я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати, чи знайшли ви у себе е, якусь хоча б одну ознаку самозради. Це буде цікаво, е, якщо ви дасте свої фідбеки.